7 квітня в міліцію надійшло повідомлення про труп у парку, що на вулиці Карбишева. Випадково перехожа помітила напівголого чоловіка з ножем у грудях. За фактом умисного вбивства розпочали кримінальне провадження. Та правоохоронці нині майже впевнені – це був суїцид. За версією слідства, 33-річний лучанин щойно повернувся із зони АТО та вирішив накласти на себе руки.
Обстановка у місці виявлення трупа вказує на те, що сторонніх осіб в цей момент в цьому місці не було. Він проходив процедуру демобілізації, опитані, встановлені його близькі, родичі, знайомі, друзі, які вказували про те, що напередодні <clears throat> цієї події він виношував наміри покінчити життя самогубством.
8 квітня в одній із квартир на проспекті Соборності, що в Луцьку, виявили ще один труп. 25-річний молодик стік кров'ю від ножового поранення в область грудної клітки. Встановлено, що вкоротив віку господарю квартири його товариш по чарці.
Встановлено особу злочинця. Наразі тривають заходи щодо встановлення його місцезнаходження. Це лучанин. Виник конфлікт на ґрунті спільного розпиття алкогольних напоїв за місцем виявлення трупа, після чого злочинець з місця події зник.
Ще одне криваве вбивство за кілька днів сколихнуло село Зміїнець Луцького району.
У перший день Великодніх свят на території власного домогосподарства було виявлено чоловіка з чисельними ножовими пораненнями в області голови. Наразі проводяться слідчі та розшукові дії з метою встановлення особи, яка вчинила цей злочин.
Загиблому було 60. Він працював валютником. З його оселі не зникли ні гроші, ні цінні речі. Свого душогубця впустив додому сам. Попередня версія слідства – вбивство відбулось на побутовому ґрунті. Хто міг скоїти злочин, правоохоронці навіть не підозрюють. І з початку року подібних фактів уже 7. Як стверджують у міліції, причин для хвилювання в громадян нема. Минулоріч статистика була ще гіршою. Дар'я Тимошкова, Олександр Отащук для новин на часі.